За радянських часів за одну копійку можна було купити склянку газованої води без сиропу, коробку сірників, упаковку пігулок від кашлю або шматочок хліба у їдальні. Нас зацікавило питання, а що сьогодні можна купити за одну копійку? І довелося витратити чимало часу, щоб на нього відповісти.
За одну копійку, напевно, нічого.
Відповідь на своє питання ми несподівано знайшли у житомирських магазинах мережі АТБ. Адже саме там 16 липня розпочалась акція, учасники якої зможуть придбати керамічний ніж японської якості «Шинода» усього за одну копійку. Зробивши покупку в магазинах АТБ на суму понад 100 гривень, ви можете придбати за одну копійку спеціальну золоту фішку та, зібравши необхідну кількість золотих фішок, купити керамічний ніж, підставку для ножів або набір керамічних ножів японської якості «Шинода». Торгова марка «Шинода» з'явилася не так давно, проте вже має значну кількість покупців, які оцінили та полюбили її продукцію. Ножі «Шинода» виготовлені з кераміки на основі оксиду цирконію, який використовується у ювелірній справі. Ці ножі настільки гострі, що ними легко різати філе риби, печінку, японські роли та навіть гарячий хліб, не пошкоджуючи при цьому кухонну дошку для нарізання. Завдяки зручній рукоятці ножі легко тримати в руці, а лезо ножів хімічно інертне, запобігає розповсюдженню бактерій, не поглинає запахи продуктів та є гіпоалергенним.
Знаємо, придбали вже фішечки, придбаємо потроху і будемо, сподіваємося купити ножи.
Зараз ножи, то я дуже хочу їх собі взяти, дуже класні. Я обычно прихожу и покупаю на неделю продукты или на 3 дня, там получается рублей 300, так что, думаю, моя мечта осуществится.
Знаємо і користувалися. Ножі, здається, брали.
Учасникам акції «Золота фішка» для того, щоб придбати ножі, підставку або набір керамічних ножів «Шинода», загалом необхідно зібрати від 8 до 30 золотих фішок. Поспішайте, акція діє лише до 15 вересня в усіх магазинах АТБ Житомира.